Розділ другий. Перший урок Пантера Ягуарівна. Хіба можна таке вухо не вкусити? І у зрадник. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвости, ну в коги які були, і чекали появи директора. Що й казати? Завжди якось лячно починати у житті щось нове. І якщо ти вже взагалі боягуз, то й поготів. Жив ти біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усіх небезпек, тривог і неприємностей, а ти тільки їв, спав і розважався. І тут раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один. Перший йдеш у ще незнаний, сповнений несподіванок світ. Ноги в тебе підгинаються і тремтять. У роті сохне, у грудях пече, а в животі тенька й холоне. Кося вухань стояв поряд з кольком колючкою і так голосно цокотів зубами, що колько раптом повернувся і злякано спитав: Ой, що це? Зуби, затинаючись чесно, признався зайчик. Боїшся? спитав Колько. Боюсь, признався Кося. І я боюсь, сказав Колько, давай разом боятися. Давай. І такий він раптом став дорогий оцей їжачок Колько, що Кося обняв його враз, якби не оті колючки і з ким я дружитиму, одразу вирішив він, і йому стало трохи легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі Пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. Здрастуйте, діти, урочисто сказав ведмідь. Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам ваших вчителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягугарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лисавета Патріківна. Лісторію, тобто лісову історію, мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, жирафа жирафіївна, фізкультуру макак-макакович, спеціальний музичний предмет сольфеджо, бегемот Гіппопотамович. А ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюсь. Що всі ви будете вчитися старанно і сумлінно. Не завдаватимете клопоту вчителям і мені не доведеться викликати в школу ваших батьків. А тепер у клас починається урок, Бурмило Михайлович закалатав великий лісовий дзвоник. На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки в класі були з хлопчиків Лесеня Рудик Лисовенко, ведмежа Михайлик Ведмеденко, Вовченя Вовчик Вовченко і борсученя Боря. З дівчаток рисеня Раїска Мняу, лісове козеня Зіна Бебешко. Лосеня Соня лось та білченя Вірочка Вивірчук. Кося Вухань, звичайно, сів на одну парту з Кольком колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили, з ким ви хочете? Познайомившись з усіма, Пантера Єговарівна почала всіх пересаджувати. Косю Воханя посадила з вовчиком-овченятком. А колька колючку з раїскою мняв. Не минуло п'яти хвилин, як вовчик вовченя, вкусив косю за вухо. Ти чого? сахнув Кося. Просто так. Вищерився вовчик і знову вкусив косю за вухо. Перестань, стиха зойкнув Кося. «Хм, не перестану. Знову вищерився вовчик. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо. Спеціально для того, щоб кусати. Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав вовчик. А ти, хто заєць? Ге-ге, заєць, заєць. Боягуз. А чого це я боягуз, почернів Кося. Я просто собі заєць. А от і не просто заєць. Заєць. Значить, боягуз. усі зайці, боягузи і ябіди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш Пантері, що я тебе вкусив за вухо. Скажеш? Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Йогорівна повернулась до них і сказала Вухані Вовченко, ви чого розмовляєте на уроці? На уроках розмовляти не можна. Ану, підніміться, вухань і розкажи всьому класові, про що це ви говорили? Нам усім цікаво послухати. Кося підвівся, похилив голову і втупився в парту, не кажучи ні слова. Ну, чого мовчиш? спитала пантера Гуарівна. Ану ти, Вовченко, розкажи, якщо він соромиться. Вовчик підвівся, шмаргнув носом і сказав а. Він укусив мене за вухо. Що? «Хот тобі на чого це? здивувалась Пантерія Гуарівна. Не знаю. знизив вовчик плечима. Я його сам питав, він каже, просто так захотілося і вкусив. Я йому кажу, не можна кусатися на уроках, а він мовчи, каже, бо ще за носа вкусу. І скажу, що не я, а ти мене вкусив. От. Це правда? звернулась Пантерія Гуарівна до зайчика. Це, це він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, вимовив кося, вражений Вовчиковою підступністю. От бачите, що я казав, вигукнув Вовчик. У класі засміялися. Ну, гаразд, сідайте. І поводьтесь так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо сказала Пантера Ігорівна. На перерві їжачок підбіг до похлюпленого зайчика. Що? Що там вас трапилось? Та от, вкусив мене. Ще й ославив на весь клас. От, Кося показав сліди Вовчикових зубів на своєму вусі і схлипнув. Як я тепер із ним сидітиму? От горе. І такий розпач, такий відчай був у зайчиковому голосі. Щоб їжачка аж сльози на очі навернулися? Отже ж хуліган Вовчик. Ну, не плач, не плач, Косю, треба зробити так, щоб нас знову з тобою разом посадили. А як? Я зроблю от побачиш. Щойно почався наступний урок, як раїска м'яу, що сиділа поряд з їжачком, піднесла вгору лапу. Пантер Іговарівну, скажіть йому він колиться? Колючко, ти чого колишся? Я не навмисна, я більше не буду. Та минуло кілька хвилин і Раїска знову піднесла лапу. Пантеру Ягуарівну він знову колиться». Колючко, припини негайно, суворо сказала Пантера його арівне. Я ж не навмисне, не навмисне я. Минуло ще кілька хвилин, і Рисеня вискочило за парти. Пантеру Ягуарівну, я не буду з ним сидіти. Він весь час колеться. Колючко, ти що собі дозволяєш? Ну, хіба я винен, що в мене, ну, що в мене голочки? Ну, хіба я винен? Жалібно шморкнув носом міжачок. я говорю, ну, пересадіть мене. Будь ласка, пересадіть, я не можу з ним сидіти, загондосила Раїска мняво. Що ж робити? замислилася класна керівничка. Всі парти зайняті, і ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати. Мене, мене пересадіть до колючки, підскочив з вигнятою лапою Кося. Я голочок не боюся. Ну що ж, для дисципліни це буде навіть корисно. І ви з вовченятком перестанете розмовляти і взагалі пересідайте. У, зрадник, тепер через тебе я із спідницею сидітиму, просичав вовчик Вовченко. Коли кося Вухань забирав з парти свої речі. Та зраділий зайчик тільки пхикнув у відповідь.